Мені група подобається тим, що там ми робимо уроки.
Мені подобається на групі бути там, що ми робимо уроки, граємося з друзями і таке далі.
Мені дуже подобається на групі, тому що от коли до мене, ну, коли багато дітей в класі є, то ми граємо в любе з м'ячем. Коли от вчителька нам пояснює новий матеріал, а ми не зрозуміли, вона наново нам пояснює, щоб ми зрозуміли.
Мені подобається відвідувати групу продовженого дня, тому що ми там граємо в різні ігри, робимо домашнє завдання. Якщо ми не зрозуміли новий параграф, то вчителька нам пояснює.
Мені подобається відвідати групу, тому що там можна зробити і домашнє, там проводяться різні конкурси, наприклад, конкурс малюнка, конкурс талантів або Шевченка. Там вміють пояснювати, щоб діти розуміли. Також ну, там є багато дітей, з якими можна погратись та познайомитись.
Мені подобається тим група, що ми там робимо уроки до кінця, з хлопцями граємо в футбол, там весело.
В групі продовженого дня дітям дуже подобається проводити час. Вони тут постійно зайняті якимись справами, роблять і красиві сувеніри, і бавляться в різноманітні ігри. Дитину неможливо забрати з групи додому, тому що йому тут цікаво з друзями.
Ну, з дітками дуже гарно займаються, роблять з ними домашнє завдання. Батьки всі задоволені, що діти і займаються і уроками, і весело, і цікаво проводять вільний час <laughs> з іграми, з різноманітними заняттями.